Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Росіяни продовжують просто неймовірно шалений тиск саме на Донеччині. І таке враження, що вони прям націлились на всі ці населені пункти і намагаються максимально просуватися, також максимально намагаються перекрити логістичні шляхи Збройних сил України, взяти під свій вогневий контроль. І пропоную детально розглянути загалом, що відбувається на напрямку Курахівському спочатку. І російські військові намагаються захопити місто Курахове Донецької області. Вони штурмують малими групами, застосовують безпілотники, артилерію та реактивні системи залпового вогню. Про це повідомив начальник відділення комунікації 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ Олександр Невідомий. За його словами, ситуація у смузі відповідальності бригади залишається дуже складною. Як каже військовий, російська армія продовжує штурми малими пішими групами на мототехніці та за підтримки ударних БПЛА. Також активніше застосовують ствольну артилерію та реактивні системи залпового вогню. Військові Російської Федерації так знищують українські позиції та руйнують місто Курахове. Раніше в силах оборони повідомили, що українські військові продовжують утримувати позиції в межах міста Курахового, зокрема в районі теплоелектростанції. Зокрема, ці два дні точаться розмови про ситуацію у Кураховому. Аналітики Deep State заявляють, що більшу частину міста дійсно вже контролюють російські сили. Попереднє відео, яке ми бачили щойно на екранах, також є частковим таким підтвердженням, тому що це саме відео від росіян, і також там видно, що вони на мототехніці вже пересуваються містом і намагаються вже облаштувати свої позиції там. Крім того, також з'явилась інформація, що росіяни вже призначили так званого окупаційного старосту саме в місті Курахове. І тобто все говорить про те, що дійсно вже більша частина міста, вона під контролем окупантів. Але ж також з іншого боку, наша українська сторона заявляє, що все ж таки є певні позиції, які ми утримуємо досі. Це зокрема, близько до околиць Курахового, саме ТЕС, за яку йде наразі боротьба, і там українські бійці тримають ці позиції. І поки що від офіційних представників командування українського ми не можемо почути, яка дійсно ситуація, наскільки складна. Звісно, що певні командири окремі і аналітики кажуть про те, що доведеться Збройним силам відходити, відкочуватись з Курахового. Інші представники і речники відомств заявляють про те, що поки що йдуть бої і не варто поспішати з висновками. Але ми висновки поки що можемо зробити самі, тому що бачимо все ж таки певні кадри з міста Курахового, це свіжі відео, де росіяни вже пересуваються містом вільно і облаштовують свої позиції там. Тож ситуація дійсно залишається складною, як і, зокрема, і в Часовому Яру. І там, на Донеччині, у місті Часів Яр, росіяни повністю зайняли вогнетривкий комбінат, за який тривалий час йшли бої. Про це повідомив український інформаційний ресурс Deep State. Росіяни також мали успіх в мікрорайонах Новий та Жовтневий. Важка ситуація і в районі Північний, де противник намагається закріпитися, аби далі просуватися на західній околиці міста. У Deep State кажуть, що нелегко зараз і південніше від міста, де росіяни намагаються продавити позиції ЗСУ в районі Ступочок. І це важлива ділянка фронту, адже це пряма дорога на місто Костянтинівка, яка відіграє важливу роль і як і логістики, так і оборони загалом всього району. Водночас український військовий журналіст Богдан Мірошніков пише, що ситуація в районі Часового Яру останнім часом була дещо вирівняна після кількох тижнів серйозного загострення. За його словами, в результаті контратак вдалося відкинути ворога та відновити частину втрачених позицій. Але росіяни планують нові атаки, щоб остаточно змусити українські сили відійти з міста. Зокрема, дуже довго триває вже боротьба за Часів Яр, і певну частину міста контролюють українські сили, певну частину окупанти. І наразі також щодо от таких стратегічних об'єктів, як вогнетривкий комбінат, який намагаються росіяни захопити, тому що там можна облаштувати дійсно свої позиції, розставити вогневі точки і потім вже прострілювати саме трасу на Костянтинівку. І це логічно, що вони на це націлились для того, щоб просто просуватися далі. Ось всі ці зведення свідчать лише про те, що в них є певна задача від військового керівництва Російської Федерації йти, просто тиснути якомога більше, захопити і використовувати всі наявні ресурси для цього. І що цікаво і важливо, і для нас неприємно, це те, що російська армія має ці ресурси, має техніку, має чудову логістику, до речі, за словами наших військових, які безпосередньо перебувають там на позиціях, вони бачать, як дійсно налаштована вся система в росіян логістична, що є регулярний підвіз боєкомплекту, є поповнення людьми, і, звісно, що це грає проти нас. Розуміємо, що в нас існує певний дефіцит людський і, людських ресурсів, а також, звісно, що є певний дефіцит в озброєнні. Але Росія не має, на жаль, таких дефіцитів, тому ось така ситуація і складається, що на кожному напрямку є просування. Далі говоримо про важливе місто Покровськ. Звісно, що ситуація там також погіршується. Менше 2 кілометрів залишається від лінії фронту до Покровська. І це просування просто шалене, і воно дійсно за останній час вони почали протискати настільки швидко, що раніше ми казали, що там 8 кілометрів, 7 кілометрів від лінії фронту, це здавалося ніби ще плюс-мінус нормально, і здавалося, що ми зможемо стримати ворога, але ситуація показує, що вже вони наближаються. І загалом російська армія намагається закріпитися в селах неподалік Покровська для того, щоб просунутися вперед і взяти місто в часткове оточення. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. Біля Покровська низка малих населених пунктів – Єлизаветівка, Лисівка, Зелене, Промінь, Новий Труд та інші. Росіяни намагаються там зачепитись за кожний будинок і просуватися далі, так каже Трегубов. І речник додає, що окупанти намагаються взяти Покровськ в часткове оточення.
За словами Трегубова, ймовірно, вони хочуть вийти на лісосмугу неподалік траси, через яку йде частина постачання до міста. Речник Хортиці запевняє, станом на зараз це їм не вдалося, але вони дуже стараються і мають великий ресурс, у першу чергу ресурс людський і технічний, і також логістичний. Ось також, звісно, погоджуюсь зі словами речника ОСУВ Хортиця, і загалом також можна відмітити їх просування і їх мету саме. І ось це формулювання, що вони намагаються взяти в часткове оточення місто Покровськ, насправді треба от так собі відмітити десь в голові для того, щоб розуміти, як розвивається там ситуація.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.